Живіть, воскресайте, повертайтесь до життя. Ось до чого вони нас кличуть. І тоді все набуває смислу, змістовно стає. Бо якщо я пішов, і після мене лишилась лише руїна, який сенс мого життя? Що я приніс в нього руїну? Не може так бути. Не може так бути. Ми повинні вірити в воскресіння життя, в його повернення до нас, всупереч всьому, в горі, в стражданні, в муках нашого сумління, в муках через наші провини. Ми всі провини маємо перед тими, хто пішов. Але вони воскресають перед нами, щоб прокреслити нам шлях до Воскресіння. І вони кличуть нас. І коли ти вперше зможеш, згадавши Бога, який все це створив і дав оцю правду тобі пережити на власному досвіді, що смерть обов'язково відступить і настане Воскресіння, коли ти відчуєш Його присутність, Господи, як добре нам бути з тим апостолом Фомою, який раз і навіки вічні сказав, впавши на коліна: Господь мій і Бог мій. Амінь.